А, робота в режимі Г В П. Для того, щоб побачити параметри роботи. Так. Перший вісім, другий вісімнадцять, третій дев'ять, четвертий три, п'ятий дев'ять, шостий чотири, сьомий тридцять чотири і п'ять, це вода на вході, восьмий тридцять п'ять і п'ять вода на виході, тридцять сьомий тридцять вісім, це вода на виході. Так, що це у нас? Дев'ятий тридцять вісім, десятий десять градусів конденсор, одинадцять і п'ять, при тому, що зовні у нас тридцять два і п'ять. Ну, я б не сказав тридцять два, швидше за все, що двадцять сім десь, двадцять п'ять двадцять сім на вулиці. дванадцять п'ятдесят три, п'ятнадцять струм вісім ампер, шістнадцять нуль, сімнадцять двісті двадцять вольт, вісімнадцять сто сорок два вольта.